Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Я Олексій Коваленко. Вітаю. Президент США Джо Байден зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським для обговорення незмінної підтримки України у її боротьбі проти російської агресії. Під час цієї зустрічі Джо Байден оголосив про нову допомогу для України. Також, за словами президента США, зараз іде робота над тим, щоб Україна використовувала винищувачі F-16 вже до кінця цього літа. Про деталі стосовно цієї допомоги, а також питання щодо політики стосовно ударів по території Росії із застосуванням західної зброї, поговоримо з Остапом Яришем, який зараз.
Ракети до систем ППО «НАСАМС», додаткові ракети до «Стінгерів», боєприпаси до «Хаймарсів», до артилерії, протитанкова зброя, стрілецькі набої та інші речі. Знаємо, що виділяються за програмою президентських повноважень, тому можемо чекати, що надійдуть ці спроможності на поле бою якомога швидше. Щодо «Патріотів», в Пентагоні не називають конкретних дат, коли ця установка буде на полі бою в Україні, але кажуть, що буде це найближчим часом.
Остапе, чи вдалося тобі прояснити, чи буде змінюватись політика Сполучених Штатів стосовно ударів по території Росії?
Олексію, наразі конкретики немає від Держдепу чи від Білого дому. Втім, я це питання поставив речнику Пентагону Пету Райдеру. Він згадав про ризики ескалації. Давай послухаємо.
But our policy
Наша політика щодо ударів на великій відстані не змінилася.
Again, I think it's important to understand here what we don't want to see is unintended consequences, escalation to make this a broader conflict that extends beyond Ukraine.
Думаю, тут важливо зрозуміти, що ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. І це те, на що, гадаю, нам усім потрібно зважати і ставитися до цього дуже серйозно.
And that's something that I think we all need to think about and take very seriously.
Однак ми ніколи жодним чином не недооцінюємо загрозу, яку Росія становить для України.
We never, at any point, though, do we underestimate the threat that Russia poses to Ukraine. So we continue to work with Ukraine have what herself.
Тому ми будемо працювати з Україною і надалі, щоб вона мала все необхідне для захисту своєї суверенної території і свого народу.
Вона не ескалувала після нещодавнього дозволу США завдавати ударів по російському прикордонню.
Did not escalate after they gave the permission to the U.S.
Але як саме ситуація може ескалувати?
Strike. Well, again,
Думаю, що в цьому випадку ми говоримо про здоровий глузд. Якщо вас обстрілюють через кордон, або якщо вони формують війська для здійснення атак, скажімо, на Харків, я думаю, що є сенс дати їм можливість стріляти у відповідь.
common sense I think it makes sense to be able to
Але знову ж таки, ви повинні дивитися на другорядні і третинні наслідки з точки зору потенційної ескалації, якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково мають стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації.
you have to look at the if targets inside that don't necessarily have impact or
Тому протягом всього цього конфлікту ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні.
so throughout the duration of this closely with Ukraine and our partners throughout Europe to
США не перебувають у стані війни з Росією.
the U.S. is not at war with
Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона зможе це зробити.
support itself.
Олексій, ось такий коментар речника Пентагону. Коли я вчора це ж питання ставив представникові державного департаменту, він сказав, що зараз тривають розмови з українськими партнерами, і США будуть коригувати та адаптовувати свій підхід, зважаючи на потреби України.
Важливо зрозуміти, що ми
Тому будемо стежити за тим, чи будуть якісь зміни, чи будуть якісь новини у цьому напрямку. А поки що новин так виглядає, що немає. В Пентагоні кажуть, що зважають на ризики ескалації і зважають на інші речі, коли виходять із того, як формувати цю політику.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами з новинами з Пентагону був мій колега Остап Яриш, який приєднався з полів саміту НАТО. А ми ж будемо прощатись на цьому. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Дякую, що залишаєтесь з нами. Дякую, що довіряєте нам. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.